Hi-tech.
Уявіть-но, що ви маєте змогу реально змінити рівень звуку в нічному клубі, не торкаючись жодної кнопки. Британська компанія розробила технологію, яка використовує ультразвук для проєктування відчуттів через повітря просто до ваших рук, що дає змогу користувачеві відчути тривимірний віртуальний об'єкт та взаємодіяти з ним, не торкаючись його насправді. За словами вчених, їхній пристрій застосовує силу акустичної радіації в той час, як звукові хвилі продукують на шкірі сили, достатньо потужні для того, щоб генерувати тактильні відчуття.
If you go to a nightclub or to a rock concert, you feel the music in your chest, and it's the same principle, right?
Коли ви йдете до нічного клубу чи на рок-концерт, ви відчуваєте вібрації музики грудною клітиною.
So you feel the sound vibrating your chest and you feel it.
Тут спрацьовує той самий принцип, тільки замість того, щоб використовувати звук низької частоти, ми використовуємо ультразвук низької частоти, приблизно 40 кГц.
And instead of using the bass sounds, what we use is we use low frequency ultrasound, about 40 kilohertz.
Таким чином, ми можемо скеровувати його до певної точки на вашому пальці чи долоні, і ви відчуватимете вібрації.
And that way we can target it as a precise point on your fingertip or on your palm, and then you feel the palm vibrate, and it feels precise as well.
Це дуже реальне відчуття. Хоча технологія перебуває наразі в стані прототипу, дослідники вважають, що в неї широкий спектр потенційного використання від тактильних голограм, занурення у віртуальну реальність, яку ви можете відчувати, до комплексного тактильного контролю через повітря.
There is a tendency towards doing things touchless.
Існує тенденція до того, щоб робити дедалі більше речей безконтактним шляхом.
One of the advantages of having a touchless system is that the interaction comes to you.
Уявіть, замість того, щоб увімкнути світло, торкаючись до перемикача, вам достатньо просто махнути рукою, і світло запалюється.
Instead of going and touching the light switch, you just wave your hand and the light turns on.
Компанія планує ліцензувати технологію для широкого спектру використання – від побутової техніки до автомобільної промисловості.